Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ваша тітонька Сова рада знову бачити усіх у всесвітній картинній галереї. Очікуючи на нашу зустріч, я думала, чим би вас здивувати. Адже ви вже знайомі з багатьма художниками, бачили чимало по-справжньому чарівних картин. І ось що я вирішила, дітлахи. Давайте вирушимо сьогодні у подорож і відвідаємо прекрасне, славетне своєю незвичайністю і красою італійське місто Венеція. А допоможуть нам здійснити подорож, як завжди, картини. Їх написав у 18 сторіччі італійський художник Каналетто. А ось і він. Каналетто виріс в родині художника і з раннього дитинства знав, що буде писати картини. Каналетто дуже любив своє рідне місто Венецію і дуже хотів, щоб люди з усього світу могли побачити чудові канали, прекрасні будинки і храми, щоб усі-усі змогли відчути особливу атмосферу цього італійського міста. Історія Венеції налічує багато віків. Місто було збудоване в дуже зручній місцевості. Повз нього пропливало багато торгівельних кораблів, тому воно швидко росло і незабаром стало одним із найяскравіших місць на землі. Але досі люди з усього світу приїжджають помилуватися красою Венеції. А що ж у ньому такого особливого, запитаєте ви? Перш за все, малята, те, що замість звичайних вулиць це місто розсікають канали. Так, канали, по яких тече вода. І людям доводиться користуватися човнами, щоб вирушити до крамниці чи в гості до друзів. Це незвичайні човни. Такі є тільки тут, у Венеції, і називають їх гондоли. А люди, які керують човнами, це гондольєри.
Отже, дітлахи, ми з вами зараз знаходимось у самісінькому серці Венеції. Довкола видно гондоли. Люди, які припливли на них, здається, чогось очікують. А, ось у чому справа. До набережної підійшов корабель, схожий на дорогоцінну скриньку. Він прикрашений різьбленням і позолотою. Це прибула якась дуже поважна делегація і зупинилася біля головного палацу Венеції, палацу Дожів. Дивіться, малята, човнів стало ще більше. Це не може бути випадковістю. Здається, зараз відбуватиметься якась важлива подія. Новоприбулі посланники ступають на набережну. Зверніть увагу, дітлахи, як чудово художник зобразив цю сцену. Він не тільки звернув увагу на численні фігури людей, але й намалював кожну, навіть найдрібнішу детальку на обшивці корабля. А ось той же палац дожів, коли глядачі вже залишили набережну. Подивіться, малята, яка цікава старовинна споруда. Стіни викладені з білої та червоної цегли у вигляді примхливого орнаменту. На стрільчатих вікнах ажурні грати. Внизу крита галерея, по якій гуляють люди. А якщо ми пройдемо набережною трохи вперед і завернемо за ріг, то опинимось на площі Святого Марка. Високо в небі здіймається пік дзвіниці, а в центрі відомий на весь світ собор. До речі, Каналетто написав цю картину у 18 сторіччі, тобто майже 300 років тому. Площа Святого Марка і зараз має такий же вигляд. Хіба що люди, які по ній гуляють, інакше одягнені. Якщо ми з вами обернемося, то на іншому боці площі побачимо ось таку будівлю з годинником. Красиво, правда? Все роздивилися, малята. А тепер повз базіліку Святого Марка та палац Дожів повернемося до причалу, де на нас чекають човни. Отже, ми пливемо великим каналом вперед у глиб Венеції. Бачите великий круглий купол храму? Це собор Святої Марії. Саме туди ми з вами прямуємо.
Дивіться, як багато гондол. Мабуть, люди поспішають на церковну службу. Сходи храму спускаються просто у воду. Вздовж одягненого в каміння берега вбиті величезні дерев'яні палі. Як ви гадаєте, для чого вони? Вірно, щоб прив'язувати гондоли. Їх паркують біля самого берега, як у наш час автомобілі на узбіччі дороги. Але ми з вами пливемо далі. Ось ще один дуже красивий собор. Незвичний, правда? Йому вже дуже багато років, але він, незважаючи на те, що побудований на воді, дуже міцний та надійний. Ой, малята, щось небо захмарилося. Зараз піде дощ. Це буває у Венеції досить часто, адже місто стоїть на воді. Хмари закрили все небо, піднявся вітер, перехожі поспішають сховатися у будинках. Хто ще в човнах квапляться скоріше причалити. Дивіться, яка цікава венеціанська вуличка. Будинок, невеличкий уступ тротуару і відразу вода каналу. Ну ось ми з вами і під дахом. Щоправда, поки ми бігли в укриття, дощик припинився і визирнуло сонечко. Мешканці Венеції не пропускають таких сонячних днів та годин. Негайно виносять просушитися килими і ковдри, тому що коли будинок оточує вода, вогкість часто навідується у гості. І ось ми знову на великому каналі. Малята, ви чуєте? Чуєте? Гучні людські голоси, звуки барабанів і труб. Та це ж регата, водне змагання. До цього дня люди вибирають найшвидкохідніші гондоли, прикрашають їх, створюють команди з досвідчених гондольєрів, щоб влаштувати захоплюючі змагання. Кожна команда розраховує на перемогу. Це й зрозуміло, бо переможці обов'язково отримають приз. За змаганнями слідкують городяни та гості міста. Всім весело та цікаво. А ще у Венеції проходять карнавали. Люди готуються заздалегідь, шиють красиві фантастичні костюми. А потім розважаються, співають, танцюють, жартують. По закінченні свята гомін натовпу стихає, великий канал порожніє. На гондолах тепер нема прикрас, усе по-діловому буденно і суворо. А ми з вами пливемо все далі й далі.
Канал став помітно вужчим. Дивіться, діточки, який красивий міст. Це міст Ріалто. Він схожий на палац, який піднявся над каналом, щоб пропустити човни, які пливуть по воді. Варто лише ступити на берег, і ми знову на одному із затишних майданів Венеції. Перед нами невеличкий собор святого Джакомо. Дивіться, дітки, яка незвичайна будівля. Вона схожа на старовинну шкатулку. В центрі величезне вітражне вікно у вигляді кола. Вітражі – це картини з кольорового скла. Коли сонечко зазирає у кругле вікно собору, все довкола розсвічується яскравими вогниками. А на горі храму дзвони, котрі дзвонять, збираючи парафіян на службу. Ще багато цікавого, малята, можна побачити у Венеції, але час нашої зустрічі, на жаль, добігає кінця. Давайте, любі друзі, попрощаємося з картинами чудового венеціанського художника Каналетто. До наступної зустрічі у Всесвітній картинній галереї.